Все більш про гроші, бла-бла-бла, любого нині кагала. Пульсує всюди їм хвала, бабло пристойне поганяло. Той вік далеко не орел, та все ж беріг слово старе, що починалось з букви «Л», а в кінці літеру «В» мало. Ох, вже ж цей погляд із-під брів в листанні збірника царів, що було змістом ваших днів, те стало лиш додатком з краю. Ось новоявлений Моцарт, друг-брат мінялам та купцям, забувши двір, де ждуть серця, в монетний двір маршрут тримає. Все на продажу понеслось, а що продати вмить знайшлось, в ціні все те, що удалось, і в рості попит на інтриги. Явились всюди чудеса, гендлю роздувши паруси, і рицарські вже голоси сміхоподібні, мов вериги. Моя надія на той факт, що є десь той, хто просто так святу природність як релікт зберіг в хліву чи в Монте-Карло, той, хто далеко не осел, слово забуте вознесе, що починалося на «Л», а в кінці літеру «В» мало.